Друзі, привіт! Хотів вам показати, як правильно підключити акумулятор до даного інвертора. Може бути інвертор взагалі другий, може бути анерн, може бути будь-який взагалі інвертор, але я би хотів показати, бо не кожен знає взагалі. У мене акумулятор іменно такої зборки, які я збираю акумулятори, це я їх іменно збираю на підзамовлення, кожен бажає в яку іменно йомкість. І дивіться, я вам би хотів більш наглядніше показати, як підключити інвертор. Зараз в мене підключено і показує, що батарея відсутня. Коли я візьму іменно цей дротик, от, наприклад, от цей дріт, і підключу от сюди, і дивіться, що зараз буде. Бац! Я підключив і покаже, що акумулятор зараз на даному моменті є. Але буває, що вибиває п'ятдесят друга помилка. От, зараз показав, що акумулятор є. Зараз постараюся ще раз розрядити. Буває, що повністю вибиває п'ятдесят друга помилка. Акумулятор повністю зараз розрядимо до нуля конденсатора. Так, зараз я витягну вилку. Інвертор включу, щоб він швидше сів. Все. Інвертор повністю сів. Включаємо в двісті двадцять. Показує, що акумулятор відсутній. І пробуємо підключити акумулятор. Так як багато хто бере, не через лампочку. Дивимося, що буде. Бачите? Помилка п'ятдесят два. Ось такий момент стається з те, що коли підключають акумулятор без іменно, без лампочки. Бо правильно підключати, зараз я вам покажу, як правильно підключати, бо це повністю розряджені конденсатори. Правильно підключати іменно через лампочку. Ось така у мене лампочка є. Зараз більш детальніше покажу взагалі, як це робиться. Один дріт я беру, підключаю інвертор повністю. Я беру, як правильно підключити. Повністю гасимо інвертор. Зараз на даний момент, я зараз вам ще раз покажу. Він зараз включений, зараз повністю він погасне. Так, включаємо. Беремо перше. Беремо один дротик з них, підключаємо до одної частини. То зручніше робити на акумуляторі, тут незручно, я просто вам хочу показати. І зараз я підключу і побачите, що лампочка засвітиться. От. І щоб не було того короткого, лампочка зараз почне чуть-чуть світити в півнакала. Так. А, конденсатор є заряджений. Зараз ми ще раз розрядимо його. Так, включаємо інвертор. Розрядити його треба.
Так, конденсатори повністю імітація те, що у вас інвертор новий. І пробуємо підключати через лампочку. І зараз побачите, щоб не було того скачка. Лампочка, бачите, загорілася. Отак вона нагрівається. Можна взяти на двадцять чотири вольта, можна взяти на двісті двадцять. Я беру на двісті двадцять, а переважно буває і на двадцять чотири. Все. Потім після того беру, доторкаю, малесенька іскра, і тоді все файно підключено. Дуже просто, без всяких. Це я так зробив кустарно, вам хотів просто показати більш детальніше, що не варто взагалі підключати напряму без всяких лампочок, наприклад, бо я в переважності є всередині конденсатори, нам треба їх зарядити. Коли ми заряджаємо конденсатори, після того все благополучно працює. Бо, наприклад, як ви підключите іменно так, вибиває п'ятдесят друга помилка, і інвертор йде в защиту. В кращому випадку, в гіршому випадку те, що може щось згоріти всередині, може щось вигоріти, а потім будуть проблеми, бо це, по суті, рівнозначно короткому замиканню, коли ви іменно підключаєте напряму акумулятор. Представте, у вас акумулятор повністю заряджений, гарна ємкість, у вас акумулятор, допустимо, як в мене стоїть отакий акумулятор, і ви підключили іменно сюди, і врубали йому, наприклад, там п'ятдесят шість п'ятдесят вісім вольт, і всередині у вас щось може згоріти. А потім, коротше, несете до майстрів, щоб вони вам відремонтували. Бо в більшості в процентах я роблю так, підключаю акумулятор. Так що будьте обережні, перше, чим підключити акумулятор. Наприклад, я перше підключаю акумулятор, але перед тим через лампочку. Так що дякую вам за увагу, всім пока. Думаю, я відповім іменно на ваші запитання. До нових зустрічей!